Козирожки, вітаю вас. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас розклад на березень. І будемо дивитися, що чекає козирожків в березні місяці. Козирожки, березень місяць. Ви цього разу у нас крайні. Що чекає козирожків на березень місяць? Карта один. Ой, місяць кохання, пристрасті, вибору. Хтось вас ще й розчарує. Тут ситуація двояка, тому що в нас є закохані. Це про пристрасть, любов, класні емоції. І в нас є тройка мечей, це про розчарування, від якого ви прям вам тяжко. І це у вас, в цьому місці у вас може бути і це, і це. Так говорити, говорити, що от і в коханні будете жити, і хтось або щось розчарує. На рекомендацію у нас тут говориться за те, що не варто це сприймати дуже близько, дивитися одного майбутнє. Якщо, наприклад, це чоловік зробив щось таке, то дивитися, чи ви це можете пробачити, чи можете далі з ним жити. Якщо це зробила близька людина, на роботі хтось, так само проаналізувати, чи насправді ви е, можете на це закрити очі, чи от, ставити точку. Тому отак. Дивимося тепер на фінанси і роботу. Козирожки, фінанси і робота, березень місяць. Ой, ця карта вже мені випадає багато раз. Що можу сказати? Фінанси і робота. Нестабільна ситуація. Немає нічого чіткого. Немає тої роботи, яку ви хотіли. Вам потрібно далі вчитися, далі розвиватися, далі вкладати в свій емоційний і психологічний стан, бо тут більше не, не ваші навики, а психологічний стан. Бо у нас є Єрофант і у нас є жриця. От, показую. Це дві карти, які з'єднані, типу, вчитися психологічного стану, вчитися себе любити, вчитися довіряти емоціям. Типу, це все про психологію. Тому вам тут рекомендація, щоб заробляти більше, вам треба звертатися до психолога, от, до мене, до таролога, до мене, до нумеролога, до мене.
Все, знаєте, я, я. А, ні, не обов'язково до мене. Ви завжди шукаєте спеціаліста під себе. Не всім я підходжу як е, наставник. Тому наставник це має бути більш енергетичний зв'язок. Але тут вам рекомендація, що от ви заробляєте не тому, що у вас навики погані, а ви заробляєте в те, що ви не вірите, що ви можете заробляти. Все, це дуже просто. І тепер дивимося на кохання і стосунки на березень місяць. Кохання і стосунки на березень місяць, що вас чекає? Пристрасть або співзалежність. Напевно, більше пристрасть. Воу! От в коханні вам цього місяця прям везе. Але тут якась є брехня, а, яка вас може прям тормозити. Тому якщо ви самотні, самотня, проаналізуйте, кому і про що ви брешете, що вам не дає знайти своє кохання. Може, ви собі брешете, що мені не треба кохання, може, ви собі брешете, що ніхто не зробить тебе щасливим. Якщо ви в парі, то тут брехня про, про те, що ви знаходите якісь мінуси в своєму, в своєму партнері. Або наоборот, що ви не приймаєте, що у вас є якісь проблеми. І якщо ви їх приймете і попрацюєте, це, скажімо так, вийде у вас на новий рівень. Але в березні буде оцей новий рівень, буде перспектива, тому все дуже чудово, класно. У вас козирожки програються в березні. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, звертайтеся до мене в Instagram і в Директ. Всі дані є під відео. Бажаємо благ і щоб березень місяць був шикарний. Па-па!